Ми гноми тостера в касках із пивом, у шахтах копаєм камінь за дивом. Жуки навалили, рифи тремтять, а ми рвем їх гранатами, будем гулять. Deep Rock, братва, копай і не ной! Жук ще два, пахне динаміт герой! Тостер кричить, for rock and stone, а ми всі разом качаємо трон! Винона без молота та з киркою, Вуди в труні, але з бородою. Тостеряка, друже, веде на штурми в шахтах вічно, це наш вічний бур. Меми сиплються, як руди в жилі, жуки кусають, але ми живі. Рятівна капсула блимає світлом, а ми вже п'яні та все одно в ритмі. Deep Rock, братва, копай і не ной! Жук ще два, пахне динаміт герой! Тостер кричить, for rock and stone, а ми всі разом качаємо трон! Гноми, підписники, вся армія тут. Ютуб вже горить, хай хейтери ждуть. Жуки, вибачайте, ми вас рвем на шматки. Тостер рулить, а решта в рядки. Deep Rock, братва, копай і не ной! Жук чи два, пахне динаміт герой! Тостер кричить, for rock and stone, а ми всі разом качаємо трон! Качаємо трон! А ми всі разом качаємо трон!
І всім привіт! Ви на каналі Toster Game. І сьогодні у нас стрімчанський по Deep Rock Galactic.
Будемо мочити жуків, будемо копати нітру, будемо щось робити. Щось будемо робити, якщо хтось прийде. Якщо ніхто не прийде, будемо самі щось робити, а що робити? А що робити? Таке в нас життя. Сьогодні є, завтра нема. Бляха, я вже прямо тут починаю писати пісні нові. Ну ладно, кстати, там нова пісня готується. У нас скоро ж хеллоуінчик, от під Хеллоуін, але щось вона, бляха, там рими такі тупі, так якось воно не йде, я ніхрена не можу сложити. Сьогодні півдня. Обично в мене, от коли буває натхнення, якесь таке хлоп, і там, не знаю, за годину, за дві-три можу, типа, зробити. Сьогодні був час, але не було, мабуть, натхнення, бо нічого не вийшло, я в ітозі все видалив, все це і рішив, що все. В следующий раз, коли буде натхнення, <laughs> буду сідати за це. Бо не іде, не іде, не іде. Так, що я включу тоді поки що Діскордік, бачу. О, Ерідан, а що робить? Сидіть, пердіть. <laughs> Точно, Ерідан, 100%. Сидіть і пердіть. Особливо, якщо наївся фасолів, то прям 100%. Не поняв. А я ж вибрав. Бляха, я забув другу. Ну ладно. Завтра вже тоді буде друга. Так, заходимо от сюди. Так, є. Мене, мабуть, чути, бачу зелений кружочок. Ерідан вже є в чатіку розмовнім.
Чутно пару хвилин.
А пару хвилин не чутно, да?
<laughs> Ні, мені треба пару хвилин, бо я вже таки розслабився, чайок собі тут налив, тож екстреному порядку.
Чайок це прям треба.
Чаю.
Коротше, блін, якась лажа. В мене тут показує цей, але сама гра не робить. Прикол. Типа накладання, коротше, робить на гру, але. Ага, клас, але саму гру щось нічого не робить. Да, і не працює. Клас, і мишка якась не та. А чо так? І клавіатура не реагує, прикол. А ще раз попробую переключитись туди-сюди.
Мазгон пише, приєднується до голосового чату. О!
Ага, привіт, привіт.
Клас, привіт. Все є. Гра запрацювала, але щось у мене от з цим от і саме накладанням якась дивна історія. Воно коли сюди вже нема накладань. Блін, якась херня, ладно. Так, ладно, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. А що? Ага, все, згадав. Я трошки потерявся, що я роблю. Але потім згадав, що я вчора доробив щось. І треба взяти нове доручення. Або інженер підвищення кваліфікації, або ракетниця. Мабуть, що буде ракетниця. І там дуже казали, що у цього дуже класна ракетниця, у кулеметника. Так, треба кинути запросик. Чікс. Хто там ще з нами обично грає? Угу. Так, Ерідан сказав, що зараз десь приєднається. Так, Влад уже приєднався. Угу. Так, Ерідану кинемо на всякий случай запросик, коли підійде, тоді й приєднається. Так. Все, більше нема онлайн нікого, хто з нами грав. Окей. Так, що, раз цей, раз нас мало. І ми без тільняжок. Так, що я? Я йду кулеметником. Ти йдеш розвідником?
Друга. А, так.
Окей. Що нам треба полагодити мулів 3 штуки? Ну, я думаю, що норм, справимося. Там ще може Ерідан, а Ерідан грав вчора за цього, за інженера, так що якраз буде нормік. Хто ще вчора був четвертий? А, Зор був. Да, сьогодні Зора щось нема. Може або зайнятий, або пізніше буде.
Так, я тут.
О, вчасно.
О, ти прям вже приєднуєшся, клас. І ти ще інженера взяв, клас.
О, є. Бачу, ти полюбив кулеметника.
А я просто ж кажу, я хочу його прокачати до 25-го, щоб отримати зірочку і могти його теж брати в глибоке занурення. Ну, щоб, знаєш, не було, типу, що в глибоке занурення можу тільки тупо одним персом іти.
Так.
Інженер і все.
Це гарна ідея.
Ой, боже, як він швидко бігає.
Непривично, да?
О, тут же і цей чел, якого треба ремонтувати. Прям рядом. Прикол. Даже не знав, що таке може бути. Ну, цей мул поламаний.
Ну, іноді буває таке баги.
Повезло сильно.
Іноді таке бува. Рідко, але бува.
Ой, кислотник, ти що тут робиш? І втік.
А, точно, я ж забув.
Я прийшов і, короче, і цей, я такий кажу, що ти тут робиш?
Мені треба.
І він давай такий тікати. Реально, ви б на стрімі подивились, побачили б прикол. Він такий іде, іде, такий до мене, такий сміливий. А я такий кажу, не поняв, кислотник, ти що тут робиш? І він такий раз розвернувся і пішов в другу сторону.
<laughs> Злякався, злякався.
Да, я кажу, це було смішно.
Так, я не встигаю за всім слідкувати. Сюди платформатор. Біжу, біжу.
А, ще один прикол.
Біжу, біжу, Петенька.
Бідний Дон Педро.
Так, от сюди надо. Сюди надо. Так, ще б турельку кудись сюди нехай буде. Турелька мана. Отак і пороби. Ух. Так заморочиться грати інженером, то туди треба, то сюди, там платформа, там турелька. Немає спокою у них.
Да. Да. Того це мій улюблений клас. Що ти постійно всім потрібен, а я люблю бути всім потрібен. Не знаю, це така херня, але що робить? Уже який є.
Ну, да, буває. Індивідуальний характер теж накладається на геймплей. Це чудово.
Що-що?
Індивідуальний характер теж накладається на геймплей, це причудово. <laughs> От, наприклад, можу розказати.
Ага. Є. Що-що?
Десь тут муха літала.
От,
Що можеш? Ерідан?
наприклад, можу от розказати таку от історію, яка в мене сьогодні була. От, щоправда, це трішки про іншу гру, про Medieval Dynasty. Коротше, я в неї трішки позадротив. От, трішки потестував. Я поняв, що полювання це імба. Коротше, м'яса треба дофіга.
Угу.
От солі наш навіть і не вистачить. І навіть оце, що пішов в одиночну кампанію, це ж все це діло робить. І все так дуже добре і класно йшло до одного певного квесту. От, а квест цей, виходить, то, що треба підійти до жінки і трішки з нею пофліртувати. Я такий, може, не надо, <laughs> я не хочу.
<laughs>
От таке воно. Що мені от набагато легше годинами безвилазно в лісі сидіти, ніж оце просто тупо піти побалакати з NPC. <laughs> От такий от я.
Угу. Я люблю і в лісі покопатись, і побалакати. Мені в цьому плані проще. <laughs> Або складніше.
Ну та. Ну та, то вже дивись. Бо в мене, коли вже починається думання над роботою, то там вже запускається прям цілий конвейер. Прям от промислове виробництво таке. Жуть. Ну, в принципі, свої результати теж дає. Але соціальна комунікація.
І думаєш, ага, конвейер.
Оп-оп-оп. Комарчик.
Так, а
Де кому?
як ви туди десь залізли? Ви десь в другій кімнаті.
Якось.
А я не бачу, де дирка.
А, по карті подивитися. Там на другу зверху десь дирка. Надо вгору піднятись для неї. А, надо оці
Блін.
Та-та-та. Можна?
пузирі лопать.
Є, готовий.
Тут хтось у нас.
Ох, скільки багацько, ох, скільки багацько, тостер, це нам треба.
Ну, то не треба було мене тут лишати.
Іду, іду.
Ви ж знаєте, який я потеряшечка.
Іду, іду, тостер. Іду, іду, тостер. Ото я.
Чекай, де це?
Бачиш?
Як туди залізти?
Так.
А, може, з цієї сторони.
А сюди, от сюди можна залізти. От сюди і от сюди.
О, все. Подякував, що вернулись.
Єп. Так,
Як же він швидко бігає.
бо тут є дуже багато всіляких різних гівнюків, треба, щоб ти їх розстріляв.
Так, де? Хто?
Так, тут же одного дорф я так розстріляв, а там ще оці от є Карлок.
Ой! Бляха.
Ото обережно будьте.
Ой.
Що це таке?
Обережно.
Хто це? А!
Так, прикрити я турельки ставлю.
А там ззаді ще щось.
Це куриплюй. Так. Там, коротше, треба мочити оці паростки, а потім яєчко відкриється. Потім яєчко. О, яєчко, яєчко, тюкаємо, тюкаємо.
Де?
Є, тепер паростки. Я турельки ставлю. Гранатку кинув.
Хопс. І ще жуки мішають. Вони би хоч не мішали, поняли би наше положення.
Турелька, о, турелька. Помочим, мочим. Красавчики.
Там ще дивись уважно, є деякі штуки, що регенять. От їх треба оп-оп, отак от. Мочим, мочим.
Так.
Краса. Мочим, мочим.
Все, це буде послідній, походу, да.
Є.
Ого. Я щось такої херні не помню, щоб ми вбивали.
Ну, вона дуже рідко спавниться. Прям дуже рідко. Я от навіть не пам'ятаю, коли останній раз була.
Уманіт. А чо це? У нас 4 роки війни і уманіт, а не розуманіт.
<laughs> Ну та, ну, на жаль, не завадило.
Конечно, в них війни нема. Їм все рівно. Да? Чи як там надо казати?
Або я б сказав би, що от перше, що треба з собою взяти на війну, це мозги. Якщо